В повсякденному житті ми часто користуємося предметами, які можуть притягувати до себе тіла з заліза, нікелю чи кобальту. Ще з дитинства ми називаємо їх магнітами. Тіла, які тривалий час зберігають магнітні властивості, називають постійними магнітами. Ви також могли помітити, що різні ділянки магніту по-різному притягують залізні предмети. Ділянки магніту, де магнітна дія є найсильнішою, називають полюси магніту. Якщо поставити магніт, що може легко обертатися, то він буде встановлюватися завжди в одному положенні, одним кінцем на північ, а іншим на південь. Тому полюси магніту й отримали назви відповідно північний та південний. При цьому магнітні полюси можуть взаємодіяти з полюсами іншого магніту. Якщо ми спробуємо наблизити південний до південного або північний до північного, вони будуть відштовхуватися. А якщо північний до південного – притягуватись. Таким чином можна зробити висновок. Одноіменні полюси відштовхуються, а різноіменні полюси притягуються. Помітимо, що взаємодія відбувається навіть на відстані, не доторкаючись один до одного. Можна зробити висновок, що навколо намагнічених тіл існують поля. Магнітне поле – це особлива форма матерії, що існує навколо намагнічених тіл, провідників зі струмом, рухомих заряджених тіл і частинок. Основною характеристикою магнітного поля є магнітна індукція. Індукція магнітного поля – це векторна фізична величина, яка характеризує силову дію магнітного поля. Позначається символом B, одиниця магнітної індукції в Сі є Тесла. За напрямок вектора магнітної індукції в даній точці магнітного поля обрано напрямок, в якому вказує північний полюс магнітної стрілки, встановленої в даній точці. Хоча магнітне поле є невидимим людському оку, для простоти сприйняття його часто зображують за допомогою ліній, так званих ліній магнітної індукції. Відтворити їх можна, якщо біля магніту посипати металевими ошурками. Магнітні лінії не можуть перетинатися, виходять з північного полюсу і заходять до південного, та з віддаленням від магніту їхня концентрація зменшується.
Повертаючись до нашого попереднього досліду з магнітною стрілкою, спробуємо зрозуміти, чому ж вона завжди встановлюється в одному й тому ж напрямі. Це відбувається тому, що наша планета також є умовно великим магнітом зі своїми полюсами. Але ж чому тоді північний полюс магніта притягується до північного географічного? Можливо, ми щось плутаємо? Насправді ні. Дослідження показали, що магнітні географічні полюси не є однією точкою, а розташовані на деякій відстані один від одного. А головне, біля північного географічного знаходиться південний магнітний. І навпаки, магнітне поле Землі є дуже важливим і захищає нас від смертоносного іонізуючого випромінювання, що надсилає нам Сонце.